Радий вітати вас всіх, дорогі брати і сестри, у день суботній на цьому місці, в домі молитви. Радий бачити кожного з вас і радий сьогодні разом із вами мати таку можливість роздумувати над Словом Господнім, разом з вами його досліджувати і разом з вами рухатися отією однією єдиною дорогою до спасіння. Слава за це Господу! Хочу сьогодні з вами пороздумувати на тему, яка звучить так: Шукайте Господа. Для чого шукати Господа? Хто повинен шукати Господа? Ось ось такі питання ми сьогодні з вами попробуємо на ці питання дати відповідь. Але для початку хочу провести такий приклад про людей, які знайшли себе у цьому світі. Це, це просто люди такі, які, знаєте, знайшли дійсно ту справу, якою вони хочуть займатися, знайшли те, до чого лежить в них серце. І ви знаєте, що коли ці люди роблять таку роботу, свою роботу, те, що вони люблять, часто з цього виходять якісь шедеври. Особливо ми можемо бачити це в, в музиці, в мистецтві. Багато є таких прикладів. Коли людина, яка любить свою роботу, любить те, чим вона займається, і, відповідно, вона це робить з душою, то з цього дійсно виходять шедеври, які потім, на які потім люди багато-багато ще потім років дивляться і дивуються, і е, <laughs> так як зараз фотографуються, викладають в інтернет. Е, Так і, і в нас, дорогі брати і сестри, коли ми ходимо сюди на зібрання, пам'ятаємо про день суботній, ми приходимо сюди, ми шукаємо Господа, ми виконуємо десять заповідей. І, знаєте, Виконуємо їх не тому, що там за них має бути якась зарплатня, так як люди на нас ходять до роботи, вони знають, що от ми зробимо якусь працю, за цю працю ми отримуємо кошти. Ми виконуємо так, як ті другі, стараємось виконувати так, як ті другі люди, які виконують, які люблять свою роботу, які е, душу, як то кажуть, вкладають свою, у свою роботу. І так само ми, е, ці заповіді, ми стараємось їх виконувати, тому що вони нам приємні. Тому що е, навіть апостол Іван у першому посланні своєму записав: бо то любов Божа, щоб виконувати десять заповідей, тому що заповіді Його не тяжкі. Дійсно, воно так і є. Якщо е, їх виконувати, е, якщо не шукати, як їх порушити, а виконувати так, як вони є, то вони не будуть нам важкі. А коли щось нам не подобається, коли е, щось ми хочемо порушити, ми вже будемо крутити, вертіти, щось будемо шукати, е, і аби, аби, та, аби порушити. Так, так само, як і, е, не знаю, злодії. От. Не, не йдуть вони заробити чесний хліб е, на роботу, одну, другу попробувати е, і мати чесно зароблені кошти. Ні, вони шукають якусь лазійку, аби обійти, аби обманути, аби не попастися. І, е, е, тому вони шукають легкого шляху такого, а не шукають е, правильного шляху, правдивого шляху. Так, з вами, так, брати і сестри, і в нас з вами, в нашому житті. Е, давайте відкриємо з вами е, Псалом п'ятнадцятий, восьмий вірш. «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний». Дорогі брати і сестри, коли шукаємо Господа, важливо уявляти те, що ми шукаємо. Уявляти якраз Господа перед собою. Уявляти так, як моряки уявляють маяк в морі, так як вони бачать маяк в морі, так само і ми повинні дивитися, шукати Господа. Що таке маяк?
Маяк – засіб обладнання морських шляхів у вигляді капітальної споруди баштового типу, призначений для, забезпе... для позначення небезпечних місць проходів для суден. Ця споруда має контрастне забарвлення, яскраве контрастне забарвлення, що візуально виділяється на тлі навколишньої місцевості. Маяки оснащуються сильним джерелом світла, як правило, забезпечуються оптичними засоби, засобами для посилення світлового сигналу, щоб бути добрим помітними в нічний період часу. Так само і ми, дорогі брати і сестри, повинні уявляти нашого Господа. І якщо е, цей світ це є, е, е, можна так сказати, це є наш життєвий, це є життя. Якщо море – це є життєва дорога така, а ми, як ті кораблі, які в цьому морі блукають, ми повинні дивитися на Ісуса Христа, на цей маяк і слідувати за Ним. Бо багато можуть бути перешкод, можуть бути бурі в нашому житті. От пригадуєте ізраїльський народ. От вони послухалися Господа, і вони пішли за Ним. Але коли тільки починалися якісь випробування, якісь невеличкі перешкоди, вони зразу губилися. І губилися вони в цьому життєвому морі, хоча Господь завжди був біля них, хоча Господь завжди був з ними. Вони губилися, і поки аж всі батьки не загинули в пустелі, як пише Слово Боже, аж поки ваші батьки не загинули в пустині, доки ви її не перейшли. Е, так, дорогі брати і сестри, і в нашому житті, коли є якісь випробування, коли є якісь бурі, шторми, ми не повинні розвертатися десь назад, десь шукати якогось, можливо, легшого шляху, а дивитися на Ісуса Христа, дивитися на Його життя, брати Його життя як для нас в приклад. Тому що отам позаду світ, він дуже манить, дуже манить цим своїм таким легковажжям, що ти можеш собі так по-простому до цього всього відноситися і можеш так собі легенько, захотів, зробив то, захотів, зробив все. І вроді би нічого поганого, але і так подумаєш, вроді би і <laughs> нічого хорошого. А тим більше те, що зараз світ нам нав'язує, то, дорогі брати і сестри, воно суперечить багато що Біблії, і нас не повинно то манити. Ми повинні дивитися на Ісуса Христа і шукати Його, слідувати за Ним.
Ще якщо ми відкриємо з вами Псалом сто четвертий, четвертий вірш. Там записані е, такі слова: «Пошукуйте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте». Е, і проаналізуємо: пошукуйте Господа і силу Його. Вроді можна сказати, що дивно, брат Ігор, як ти так говориш, шукати силу Христову, адже Христос, Він, коли ходив по цьому світу, Він лікував хворих, не було такої хвороби, якої Він би не вилікував. Він ставив на ноги тих, хто не міг ходити, Він відкривав очі незрячим, Він духів виганяв. Ну, одним словом, Він робив дуже багато чуд. Але, попри це все, ми все рівно маємо що почерпнути в Ісуса Христа, адже Ісус Христос також, що ми можемо зробити те, що робив Ісус Христос? Багато молився, годував голодних, угамовував спрагу спраглим. І Ісус це все так само робив, і саме в цьому ми можемо взяти приклад для нас. Дати милостиню нужденному. Це теж, це, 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 це те, що є в наших силах, і це те, що ми можемо робити. Якщо ми не, якщо в нас нема дару, ми не можемо вилікувати, то ми можемо там словом послужити. Ми можемо розповісти про Ісуса Христа. І, і ми можемо робити інші речі, які я вище вже назвав, і цим самим е, так само служити, служити людям, і е, в цьому буде проявлятися те, що ми любимо, і те, що ми шукаємо Ісуса Христа. Ще хотів би задати для вас одне таке запитання. Для чого ми сьогодні сюди прийшли? Для чого ми сьогодні тут зібралися, з якою ціллю, яка, і яка наша кінцева мета? Брати і сестри, ми сьогодні тут з вами зібралися найперше тому, що ми почули про Ісуса Христа, почули про, ми почули про Бога, і ми прийшли сюди, щоб більше дізнатися про Нього, щоб почути Його Слово живе, щоб... І це все зводиться до того, що ми шукаємо Господа в цім, в цім, цім грішнім світі.
Відкриємо з вами перше Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд чесності того, хто покликав вас із темряви до дивного світла е, свого. Е, не дивуйтеся, коли я кажу, що, брати і сестри, ви вибраний е, рід, що ви, е, що, що ви святі, священство царське, що ви народ святий. Адже в Матвія двадцять другому розділі Ісус Христос казав такі слова, що багато покликаних та вибраних мало. Так само і сьогодні, дорогі брати і сестри, Ісус Христос кличе всіх, і помирав Ісус Христос за кожного. І Ісус Христос кожного хотів би бачити сьогодні тут, на цьому місці, в цей день, прославляючи Його величне ім'я і навчаючись з Його святої книги. Але, на жаль, такі реалії, що багато хто чують, дуже багато, знають про Ісуса Христа, але не всі відгукуються на Його заклик, на Його покликання, щоб, щоб знайти Ісуса Христа, щоб знайти, бо Ісус сам Христос пише, як пише Ісус Христос, дорога, правда і життя. І кінцева мандрівка е, наша, кінцева мета – це бути у вічності там з Ісусом Христом. Він це нам пообіцяв, що якщо ми будемо додержувати Його заповіді, любити Бога, любити Ісуса Христа, то ми маємо надію на життя вічне. Тому, дорогі брати і сестри, потрібно шукати Господа. Ми сьогодні з вами досліджували одинадцятий розділ послання до євреїв, де в цьому розділі записані, він відомий тим, що тут записані герої віри. І ми сьогодні якраз обговорювали, що ці герої віри, вони не народилися далеко такими. Вони навіть на початку свого, свого, свого такого навернення, можливо, теж не були такими сильними, про які, що про них записано. Багато з них пройшли тяжкі випробування, пройшли тернистий шлях і в кінцевому результаті були назвами, названими героями віри.
Тому е, я це до чого е, говорю, що е, потрібно завжди впродовж нашого життя продовжувати, продовжувати шукати Ісуса Христа, знаходити, пізнавати Ісуса Христа, бо це так само, це знання, пізнання, воно не приходить до нас одразу. Ми не можемо передати це по спадковості і вже там, досягнувши якогось певного віку, на нас це все, всі, всі знання попередніх поколінь на нас зваляться, і ми це все будемо знати. Е, Потрібно постійно над цим працювати е, і приділяти цьому час, приділяти е, свої сили і свій час цьому. І тоді з цього буде результат. Хочу ще один такий розказати невеличкий приклад. Це те, що в одній сім'ї був чоловік і була дружина, в них не могло бути дітей. І після декілька спроб вони вирішили для себе твердо, що вони візьмуть донечку і виберуть собі, всиновлять собі донечку. І ось вони всиновили донечку, приділяли їй свою батьківську любов, багато часу вділяли, турбувалися про них, забезпечували донечку. І йшов час, донечка підростала, і ось одного разу в школі вона почула, що про неї шепчуться, що це не її, не її батьки. Її це, звісно, засмутило, і деякий час вона зразу батькам нічого не говорила, деякий час вона ходила такою засмученою, сумною, і батьки це підмітили. І одного вечора вони підійшли і запитали, чому, чому ти така? Чому ти засмучена? Що, через що? Що тебе гнітить? Можеш нам розповісти? І ось вона розповідає, що розплакалася, і розповідає, що в школі сказали, що ви не мої батьки. Батьки це почули і також розплакалися. І тоді батько каже до неї: так, ми не твої батьки, але ми тебе вибрали. Е, прийшовши в там, де той сиротинець, було дуже багато дітей. Але ми вибрали саме тебе. І ми хочемо, щоб ти про це пам'ятала, що у нас був вибір, але ти особлива. Ти особлива для нас. Ми тебе вибрали.
Дорогі брати і сестри, перевожу це сьогодні на наш час, на, на нашу ситуацію, що Господь сьогодні так само нас вибрав. Сьогодні ми для Нього особливі. І як пише в посланні апостола Павла, Петра, вибачте, що «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої». Господь сьогодні нас з вами вибрав, і ми почули Його е, заклик, і ми відгукнулися. Е, в цей час перешкод важливо, щоб ми не загубили і не втратили своє священство, свою вибраність, свою особливість. Е, ті, ми ті, які відгукнулися на клич Ісуса, щоб не задрімали і не заснули. Бо, як пише в Слові, коли забарився наречений, то, то поснули діви. Щоб ми під час нашого життя не заснули, а шукали Господа. Не задрімали, а завжди бачили Його лице і завжди шукали Його слави. І ще хочу вам такий вже приклад невеличкий із життя навести, що у мене на роботі був такий випадок, коли кожного, кожного тижня нас збирали, наш відділ, і вони, і ми обговорювали. Обговорювали там питання, проблеми, які в нас є, чому щось робиться не так, як має робитися. Можливо, десь в якійсь мірі навіть ці зустрічі були не зовсім приємні. Але ці зустрічі, вони були таким, як би мовити, нагадуванням, постійним нагадуванням, як потрібно правильно виконувати свою роботу, як виконувати свою роботу так, щоб результат був відповідним. Це я до того веду, дорогі брати і сестри, що і ми в нашому житті, коли шукаємо Господа, то відповідно ми будемо цікавитися Словом Божим, ось цією книгою, ми будемо її відкривати, ми будемо читати, ми будемо слухати, як нам розповідають про це про, з цієї книги проповіді, ми будемо слухати псалми, і тим самим ми будемо наповнюватися Ісусом Христом. І ще відкриємо з вами один текст, це Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, шостий вірш. Це якраз ці тексти, звідки, звідки я взяв свою тему для роздумів.
Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Поки ще є час благодаті, поки ми ще живемо в такий для нас час, що ми можемо ось так вільно зібратися, розповісти своїм рідним і близьким, і ну, навіть от коли на роботу влаштовувався, сказав, що так і так, в суботу не, не працюю і все. І люди почули, відгукнулися і пішли на зустріч, і по можливості навіть десь, як виходить, і розказує про Ісуса Христа. Так само і ми всі сьогодні, поки ми ще маємо цей час, час благодаті, поки ми ще можемо і розповісти про Ісуса Христа, поки, поки маємо час. Ми шукаємо Господа, ми е, разом всі рухаємося до тією дорогою життя до вічності. Ось такими роздумами я хотів з вами поділитися, дорогі брати і сестри. А за все нехай нашому Господеві буде слава і подяка. Амінь.